Ну що, друзі, Путін заявив, що він не хоче зустрічатися із Зеленським особисто. Він краще відправить на замість себе, відправить пана Лаврова, і Лавров буде домовлятися із Зеленським на переговорах. В принципі, це логічно. Чому логічно? На мою думку, це логічно тільки тому, що Путін не хоче признавати легітимність пана Зеленського. Він постійно говорив про що? Що Зеленський не легітимний президент. А тут він поїде з ним домовлятися. Це автоматично підкреслює те і доводить, що, що Путін його признає як президента. А Путін так низько опускатися просто не хоче. Він це вважає крутим диктатором. Він буде опускатися до того, щоб признати пана Зеленського. Він його всі п'ять років не признавав. А тут він поїде до нього на зустріч і признає, що, що дійсно він легітимний президент. Ні, такого він не хоче. Тому, скоріше за все, він відправить пана Лаврова. Як на мене, нам все рівно, хто поїде. Чи це поїде Путін, чи Лавров, чи хтось третій. Нам найголовніше підписати цю мирну угоду. Тому чекаємо, надіємося, що, скоріш, що якомога скоріше ця угода буде підписана і буде мир. Все. Дякую всім, гарного дня.